Випікання хліба на заквасці. Цю традицію зберегли у Погребищі. Єдина майстриня із селища Олена Івасів, яка перейняла давній рецепт у своєї прабабусі, намагається поділитись стародавньою рецептурою із якомога більшою кількістю жителів не лише громади, а й всієї країни. Щомісяця жінка організовує майстер-класи з випікання хліба.
Борошно, вода і трішки терпіння. І за кілька діб матимемо натуральну закваску для ароматного та пухкого хліба. Саме на такому ферменті уже впродовж семи років випікає запашні буханці Олена Івасів. Рецепт хліба на заквасці у родині Олени передається з покоління в покоління.
Для мене хліб – це такий як база, продукт базовий, тому що в цьому продукті, в цьому з'єдналися всі природні стихії, всі елементи. І, звичайно, приправлене це все ще любов'ю майстрині чи майстра, яка особливо замішує цей хліб руками і дарує цьому процесу, тісту і витвору хлібному свою любов через руки від серця.
Хліб на заквасці суттєво відрізняється від дріжджового. М'якший, не покривається пліснявою та не черствіє. І щоб не втратити цей давній рецепт, Олена залюбки ділиться ними з мешканцями своєї громади, постійно проводячи майстер-класи. Цього разу житньо-пшеничні буханці вчаться готувати школярі.
Так трапилось, що наш край, наш регіон багатий на різноманітних умільців, майстринь, творців, таких людей, які не просто роблять якісь там речі, а справді вкладають любов свою в свої творіння і охоче діляться з цим.
Перед кожним із дітлахів миска, а в ній закваска, вода та борошно. Слухаючи настанови майстрині, замішують тісто та створюють хлібини.
Мені дуже подобається майстер-клас та крутий досвід.
На такому майстер-класі я вперше, але мені дуже подобається. Найбільше мені сподобалося додати закваску і присутні дуже приємні аромати.
Хлібчик я печу вперше. Це дуже цікаво. Мені дуже сподобався момент, коли треба замішувати.
Майстриня прагнула процес випікання хліба зробити чимось важливим, аби діти відчули, як століття тому їхні прабабусі готували найважливішу родинну страву. А головне, наскільки важливо берегти та пам'ятати давні традиції. Ірина Мазур, телеканал Вінниччина.